Брехливий, жорстокий та наскрізь фальшивий.
Насчет того, какой я умный, тут вы попали в точку. Я никогда об этом не говорил, но сейчас я вынужден это признать. Действительно, иногда приходится использовать достаточно филигранные выражения.
Але він спікер кривавого фюрера, який досі знаходиться у близькому колі Путіна.
Каков он, будущий лидер России? Угу.
Такой же, как Путин.
Більше того, Дмитро Пєсков став не тільки речником кремлесідця, а й обличчям всієї путінської політики.
Это потоки лжи, это фейки, это инсценировки, порой настолько чудовищные, насколько человеческое сознание не может себе представить. Я имею в виду, например, мастерски, э, э, кровожадно сделанную инсценировку в Буче под Киевом.
При цьому в його біографії чимало білих плям.
Я э, машины гонял пару раз сам за рулем из, из Турции. Анкара, Москва.
Звідки взявся такий вірний Путіну слуга Дмитро Пєсков? Як потрапив до влади? Чому Путін ніколи з ним не розлучається? І навіщо він постійно, навмисно демонструє своє багатство? Сьогодні про це поговоримо. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. З дві тисячі дванадцятого року він відомий як головний речник Кремля, активний захисник політики Р Ф та символ розкішного життя російської еліти. На нього накладено міжнародні санкції через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Пєсков – один із ключових пропагандистів країни-агресора. А його брехливі, цинічні заяви особливо загострились після початку війни проти України. Хоча колись він планував дипломатичну кар'єру, а не роль глашатая Путіна. Народився Пєсков у Москві сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в сім'ї дипломата. Через роботу батька дитинство минуло в постійних переїздах, тож він навчався і в Москві, і за кордоном. Закінчив спеціалізовану англійську школу, а з другої спроби вступив до Інституту країн Азії та Африки при Ем Де У, де вивчав турецьку мову, і саме вона відкрила йому шлях до Кремля. Наприкінці дев'яностих Пєсков уперше з'явився на екранах як перекладач Бориса Єльцина під час візиту до Стамбула. Його бездоганна турецька справила враження, і незабаром молодого дипломата запросили працювати в адміністрацію президента.
Я э, машины гонял пару раз сам за рулем из, из Турции. Анкара, Москва.
Можно было ехать вокруг, через Болгарию, Румынию, Молдавию, Украину э, и так далее.
Після приходу Путіна до влади Пєсков перейшов на службу вже до нього. Спершу очолив відділ зв'язків зі ЗМІ, а згодом Путін створив для нього окрему посаду особистого речника президента. На цьому посту Пєсков залишається понад двадцять років. Зовнішність Пєскова за час служби майже не змінилася. Його фірмові вуса йоршик він носить із молодості, хоча інколи збривав. У мережі навіть є рідкісні фото Пєскова без вусів. Прес-секретар Путіна десятиліттями приховував інформацію про свою матір і походження. Тепер з'ясувалося, він виходець зі шпигунської династії та радянської партійної еліти. Журналісти показали генеалогію Пєскова. Його родина глибоко вкорінена у спецслужбах і радянській еліті. Материнський дід Яків Зевін був одним із двадцяти шести бакинських комісарів, а після його розстрілу Ленін особисто дав його вдові квартиру. Таємна мати Пєскова, Надія Зеніна, не фігурує в офіційних біографіях, а відсутність даних про її роботу – це типова для співробітників спецслужб історія. Його батько, Сергій Пєсков, ймовірно, теж був розвідником. Народжений у Мукачеві, він роками працював на Близькому Сході під прикриттям товариств дружби, класичної ширми ка де бе. У біографії Дмитра Пєскова батька називають послом у Пакистані та Омані. Але ці посади з'явилися вже після того, як сам Пєсков почав стрімко просуватися кар'єрною драбиною. Пєсков багато в чому завдячує своїй першій дружині Анастасії Будьонній, онуці маршала Семена Будьонного. Вони познайомилися ще школярами, одружилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, а в дев'яностому народився син Микола. Молодого дипломата Пєскова відправили працювати до Туреччини, куди він поїхав із родиною. Але Анастасія вела богемний спосіб життя, що суперечило дипломатичному етикету. І через п'ять років шлюб розпався. Вона виїхала до Великої Британії, вдруге вийшла заміж, а згодом народила ще кількох дітей. У дві тисячі дванадцятому році Анастасія померла у віці сорока чотирьох років. Другою дружиною Пєскова стала Катерина Солоцинська, дочка російського дипломата. Вони познайомилися в Анкарі, коли їй було чотирнадцять. Роман закрутився після розлучення Пєскова. У шлюбі Пєсков з Катериною народили трьох дітей. Після переїзду до Москви вони прожили разом вісімнадцять років, доки Пєсков не почав стосунки з фігуристкою Тетяною Навкою. Після розлучення Солоцинська переїхала до Франції, де придбала квартиру в Парижі. Згодом знову вийшла заміж. Третьою дружиною Пєскова стала Тетяна Навка, колишня фігуристка, уродженка українського Дніпра.
Вона з дитинства тренувалася в Москві, а потім п'ятнадцять років жила у США. Після спортивної кар'єри повернулася до Росії. Навка відома численними романами та скандалами, через що отримала репутацію розлучниці. Її перший шлюб із фігуристом Олександром Жуліним дав їй дочку з американським громадянством. Пізніше вона мала стосунки з Маратом Башаровим та Олексієм Воробйовим. У дві тисячі десятому році Навка познайомилася з Пєсковим, і він покинув свою дружину заради неї. У дві тисячі чотирнадцятому році в пари народилася донька Надія. Весілля Навки та Пєскова стало демонстрацією їхньої розкоші. Найдорожчий готель Сочі, тисячі квітів, виступи зірок і годинник Пєскова за шістсот двадцять тисяч доларів. Того ж року Навку звинуватили у порушенні податкових законів США та Р Ф. Вона користувалася пільгами, вказувала в деклараціях колишнього чоловіка, мала офшори та швейцарські рахунки. За півроку до весілля Навка купила будинок у Підмосков'ї за двадцять мільйонів доларів. Походження коштів незрозуміле. Медовий місяць пара провела на яхті «Мальтез Фалькон», оренда якої триста вісімдесят п'ять тисяч євро на тиждень. Після початку повномасштабної війни Навка разом із Пєсковим потрапила під санкції США. Її американська нерухомість залишилася без власниці. І хочеться вірити, назавжди. Ген брехунець передався і дітям Пєскова. До слова, саме російські журналісти з'ясували, що син речника Кремля Дмитра Пєскова, Микола Пєсков, Чоулз, відпочивав на Мальдівах саме в той час, коли, за його власними словами, мав воювати проти України у складі П В К «Вагнер». Це була далеко не перша брехня сина Пєскова. У дві тисячі сімнадцятому році нині покійний Олексій Навальний зі своїм фондом боротьби з корупцією оприлюднив розслідування про Миколу Чоулза. Матеріал починається з фото Пєскова поруч із Тесла за майже десять мільйонів рублів, якої немає в його декларації. Формально авто зареєстроване на його сина від першого шлюбу Миколу Чоулза, що виріс у Британії і повернувся до Росії у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках. Користується автівкою сам Пєсков. У Чоулза в Росії цілий автопарк. Новий Range Rover за дев'ять мільйонів, Феррарі, Мерседес, Харлей Девідсон. Правила він ігнорує. На ньому сто шістнадцять штрафів. Син Пєскова також володіє стадесятиметровою квартирою в центрі Москви вартістю двадцять п'ять — тридцять мільйонів рублів. А також мав житло на Рубльовці за сім мільйонів, яке вже продав. При цьому бізнесу в нього немає. Короткий період він працював кореспондентом Russia Today, але з дві тисячі п'ятнадцятого року офіційно ніде не працевлаштований. У Британії Чоулз мав дві кримінальні справи і провів у в'язниці понад рік. У Росії він ухилявся від сплати аліментів і навіть проходив у справі про напад на власну бабусю. Утім, справу швидко зам'яли.
И делает, что хочет. И если у Николая есть Range Rover, Mercedes или Ferrari, он не стесняется. Он нажимает эту педаль в пол, а не плетется за пенсионерами. За последние четырнадцать месяцев у Николая Чоуза, я делаю эту паузу специально, сто шестнадцать штрафов за превышение скорости.
Головний атрибут багатства Пєскова, який завжди при ньому, це дорогі годинники. В його колекції Rolex, Hublot, Omega та Richard Mille за тридцять сім мільйонів, який він пояснив подарунком від дружини. Фонд боротьби з корупцією і Навальний роками викривали його годинникову майстерню, де стартовий екземпляр коштував триста сім мільйонів. Розкіш – норма для путінських чиновників, і статки Пєскова явно більші за офіційні шістнадцять мільйонів на рік. Нерухомість на мільярди – Тесла, Рейндж Ровер, Мерседес, Харлей Девідсон, а його колишня сім'я купила квартиру в Парижі за майже два мільйони євро. Пєсков вміє збирати не лише годинники, а й людей. Дружить із медійниками, з'являється в ліберальних пропагандистських ефірах. Він має доступ до Путіна і може впливати на його розклад, що робить його особливо цінним. Заяви Пєскова такі ж фальшиві й цинічні, як і путінські. Пригадаємо, як Пєсков висловив своє здивування щодо масштабного кровопролиття у Бучі. Про наслідки спецоперації для київського міста він згадав під час форуму «Нові горизонти».
Это потоки лжи, это фейки, это инсценировки, порой настолько чудовищные, насколько человеческое сознание не может себе представить. Я имею в виду, например, мастерски, э, э, кровожадно сделанную инсценировку в Буче под Киевом.
У своїх заявах Пєсков, до слова, дуже передбачуваний, адже головна лінія, прописана в російській доктрині, ним у заявах зберігається.
Разумеется, хотелось бы, чтобы этот конфликт завершился как можно скорее. И завершиться он может тогда, когда Россия достигнет тех задач, которые она ставила изначально. Для нас предпочтительным было бы урегулирование этого конфликта политико-дипломатическими средствами. Мы неоднократно об этом говорили, и российская сторона продолжает оставаться открытой для такого пути. Но здесь мы видим, сейчас сложилась пауза, ситуация зависла, зависла не по нашей вине.
А зовсім нещодавно Пєсков заявив, що Р Ф напала на Україну заради дітей та онуків. В інтерв'ю російському агентству Р Б К Пєсков також заявив, що економіка Ерефії перебудувалася під потреби війни і зараз покриває всі потреби окупаційної армії. Війну в Україні Росія буцімто продовжує, щоб забезпечити комфортне сьогодення і майбутнє країни для наступних поколінь. Хоча ще у дві тисячі двадцять третьому році в інтерв'ю бі бі сі прес-секретар кривавого диктатора стверджував, що Ерефія не веде війни проти України, і це не єдина брехня в його кількох реченнях. Але хіба не за цей талант Пєсков досі речник Путіна?
Русские, русские не ведут войну.
Мы не ведем войну. Вести войну – это совсем другое дело. Это полное уничтожение инфраструктуры, это полное уничтожение городов и так далее и тому подобное. Мы этого не делаем. Мы пытаемся сохранять инфраструктуру, и второе, мы пытаемся сохранять человеческие жизни.
У Пєскова одна важлива функція. Крім як створювати брехливу бульбашку Кремля і звинувачувати весь світ навколо у бідах Ерефії та війні з Україною, він покликаний створювати та підтримувати враження, що крім Путіна в Росії немає взагалі жодних інших варіантів.
Если представить просто, что Путин уйдет на пенсию, что будете делать вы на пенсии?
Я тогда уже умру.
І для цього ледве не кожне інтерв'ю з ним містить питання журналістів саме про майбутнє Ерефії та можливого президента.
Каков он, будущий лидер России? Угу.
Такой же, как Путин.
Пєсков може створювати будь-яку брехню своїми словами, але не реальність. Можливо, підлабузництво та навик навішувати локшину на вуха давно стали частиною його особистості. А можливо, він вже увірував у всю свою брехню і справді думає, що епоха його шефа ніколи не закінчиться. А це означає і вічність поруч із кривавим диктатором. Утім, все більше прикладів вказують на зворотнє. Ніхто з оточення Путіна не залишається назавжди в Кремлі. Ось відставка Дмитрія Козака, скажімо, з посади глави адміністрації президента Ерефії. Тепер колишній соратник кремлівського ката розповідає на весь світ, що насправді свого часу не виконав наказ Путіна про капітуляцію України. А як ви думаєте, яка подальша доля Пєскова? І що думаєте про його багатолітнє служіння російському диктатору? Чому він все-таки такий незмінний? Пишіть, нам цікаво. А ми розповімо, що чекає на інших соратників кривавого диктатора у наступних випусках. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Все буде Україна!